Ми в Єрусалимі.
У захваті, що зможу подивитися цей трейлер. Це буде ідеально.
Може, почнемо вже, у мене зустріч після цього.
Ви то ні.
У нас в сім'ї повинен бути баланс. Раз тупиш я, раз тупиш ти.
Ні, а виходить, раз я десять ти.
Що? Долина Іудейської пустині.
Ти новиш?
Ось там вже за дорогою іде Палестина. Льошка, пару коментарів про долину.
Долина як долина.
Долина як долина. Ми на Масляній горі. Класний панорамний вигляд на весь Єрусалим. Два слова про Масляну гору.
Два слова про Масляну гору.
Це старий цвинтар. Тут відомі люди покупляли собі місце на Масляній горі, і, і коли вони помруть, хочуть бути тут поховані. Тут купила місце Алла Пугачова, наскільки ми знаємо, десь, десь тут. До нас е, старий цвинтар. Тут е, не приносять квіти, коли приходять там уважити мертвих, а приносять камінчики і ставлять на могили маленькі камінчики. Отже, ми вирішили йти пішком з Масляної гори, з самого верху до стіни плачу. І мій чоловік завжди каже, що топографічний кретин – це я! А! І завів нас в якісь арабські, блін, райони, непонятно де. І ми через нього втратили п'ятнадцять хвилин і вертались.
Я просто говорю, що ми машиною їздили.
І Мар'янка, і Мар'янка, не топографічний кретин, порішала і привела нас вниз.
Ми машиною їздили. Це говорить та людина.
Хто ще з нас топографічний кретин?
Ти згадай, як ми в Яфу їхали в другу сторону Тель-Авіва.
Це е, історія про це мовчить. Все, ми йдемо до стіни плачу. Ще спускаємося з Масляної гори до стіни плачу, але тут е, позаду нас
Так. Оливковий сад. Що чому всі хочуть бути поховані на Масляній горі? Тому що якщо буде кінець світу і потім буде вже, ну, воскрешення, то все почнеться звідси, з цього місця. Тому воно настільки важливе для всіх і настільки важливо, щоб люди тут були поховані, вони будуть найближче до цього місця. Покажи ось туди, бачите, це золоті ворота, коли Матір Божа в'їжджала на ослах. Але араби, яких ми так не любимо, замурували їх. Але вони дуже важливі для нашого християнства.
прямуємо далі до стіни плачу. От туди, туди, тими сходами. По дорозі, коли ми піднімаємось, надибали такі печери.
Там входи, там синагога одна з найстаріших взагалі просто.
Якісь такі цікаві, не знаю, ворота. Одна з найстаріших синагог, два єврейчики, Льошка.
Вона не працююча, але все одно вони приходять туди.
І ми йдемо далі. Два коментаря.
Я хочу прокоментувати цю ситуацію як людина, в якої хворі коліна та спина. На хвилиночку ми були ось там. Потім різко вниз, різко вверх, і навіть ще не до кінця дійшли.
Це все я.
Справимося. Сонце пече. Фух. Коліна болять, але ми не здаємося. Вже наближаємося до стіни плачу. Ось там вхід, контроль. Там нас зараз буде перевіряти поліція, чи немає в нас, не знаю, пістолетів, автоматів, ножів і так далі. Тут дуже серйозна охорона. Ми зараз заходимо туди. Сьогодні субота, і в суботу не дозволяють знімати на телефон.
Так, тут знімати не можна, але ми трошки спробуємо. Ось це сама стіна плачу. Ось так вона виглядає зблизька. Фонтан, він теж ще особливий, коли виходиш, тут обов'язково потрібно помити руки.
Ми піднімаємося до свого кафе, де кожного разу ми сюди приїжджаємо і тут завжди сідаємо на сходах і обідаємо. Так, наше місце обіду змінити неможливо. Кожного разу в одному і тому самому місці. Піднялась від стіни плачу. Сідемо на базарчик купляти сувеніри усім друзям і рідним. Поїли бутербродики і тепер треба десертик, бо ковбасою чути в роті. Коротше, саме тут мене розводять на гроші. Чи у цих вуличках аромат воску, кадила, ладану.
Ладно.
Ну, коротше, якось так і спецій, правда? Фу, не пройшло й дві години. Блін, це було дуже важко. Вибрати сувеніри, подарки. Але ми з цим справились. Знову мій топографічний кретин <laughs> заблудився.
Ти що бреш?
Бо я тебе веду правильно.
Ні, а ми зараз вийдемо, нам треба вийти, а то пішли б направо, і там би зразу храм гробу.
Ага, і тебе знов нас завів не туди, де треба.
Зараз, ми зараз через тебе будемо обходити.
Чому ми не будемо обходити? Кому ви вірите? Скажіть, будь ласка.
A few moments later.
Мій промах.
Ми пішли обходити, блін, через три вулиці.
Це, ну, нічого такого. Буває.
Зараз ми будемо заходити в храм гробу Господнього. Це вже, звичайно, все, що залишилось від нього. Бо всі його руйнували. На жаль. Ось це вхід.
Ми зараз стоїмо в черзі, щоб зайти в саме місце, де сходить благодатний вогонь. І ми теж прикладемо всі сувеніри туди. Так, друзі і рідні, всі свічки, які ми вам купили, ми зараз молимось, підпалюємо до благодатного вогню і тушимо. Всі свічки освячуємо. Зараз в пошуках фрешу кавунового з м'ятою. Мій чоловік стверджує, що він десь бачив кавуновий фреш з м'ятою.
Здорово, братва! Подивіться, які кавунчики. Подивіться, он до кавун.
Ми знайшли фреш, але не кавуновий. Так, поки у нас зупиночка біля мусорника. Які у тебе емоції?
Супер, скинули мінус п'ять кілограм, пройшли двісті тридцять п'ять кілометрів.
Та ні. Але тут прикольно, погуляли собі. Ось це залишки гори Голгофи. Ось там під склом. Це друзі із Гани приїхали. Їх тут штук двісті, напевне, не знаю. Одним словом, ми зробили все. Так? Все купили, все, що запланували, зробили, погуляли, помолились, посвятили все.
Помолились.
Ноги гуда... гу... гудять, язик заплітається. Кажи щось цікавого для людей.
Приїжджайте, воно того вартує. Емоції прикольні.
Ні, якщо чесно, так.
Якщо є можливість, то відвідати Єрусалим, воно класно.
Якщо варто сюди приїхати, то що ти тут відчуваєш таку особливу атмосферу, справді. Іншу, ніж в Ізраїлі, ну, в цілому там в Тель-Авіві або ще десь. Тут особлива енергетика. Ну, така, такий душевний спокій. Сьогодні ви провели день з нами, ми закінчуємо.
Так, якраз виходимо з воріт, можеш показати.
Виходимо з воріт.
Поверни. І все.
Ось так от. Тут друзі із Гани. І ми виходимо. Дякуємо за перегляд, за те, що провели з нами цей день.
Thank you.
Ми для рідних і друзів. А ми, а ми поїхали їсти борщик і пити віскі.
Станем, станем.
Пока!
Ну, як же я хочу борща. У, я.